Всім привіт, друзі, і слава Україні! У нас сьогодні вже субота, вихідний день, і ми помаленьку готуємось до риночного дня в неділю. Як всі знають, в Луцьку в четвер і в неділю авториночок, завтра в нас неділя, то будемо готуватися, передивимось ціни на авторинку, які є пропозиції, що свіженьке заїхало, як завжди, буде багато цікавого. І зараніше подивимося кілька варіантів, які в нас будуть завтра на автопідборі, ну і передивимось ціни. Що нове, що подорожчало, можливо, щось чудом подешевшало. Будемо бачити, кому цікаво. Не забувайте підписатися на канал, бо дуже багато переглядів йдуть без підписки каналу, а це важливо для поширення цікавих відео, якщо воно вам дійсно цікаве. Дуже дякую і погнали дивитися. Можна наш огляд почати з таких невеличких і недорогих автомобілів, як Volkswagen Golf Plus п'ятого покоління. Це в нас п'ятого року один і шість бензиновий двигун, вісімдесят п'ять кіловат, тобто F S I, як кажуть в народі, п'ять п'ятсот стартова ціна. За п'ятий рік Golf Plus, досить цікавий варіантик, дуже місткий, незалежно, не, не дивлячись на те, що він такий типу короткий, здається, все, там місця дуже і дуже багато. Їздив таким автомобілем немало, гарненький, гарненький варіант за такі гроші. Йдемо далі, дивимося ціни від меншого до більшого. Свіженькі мігани якісь з'являються у нас. Шостий рік, один і шість бензин, двісті сімнадцять пробіг, п'ять чотириста п'ятдесят. Такий гарненько наполірований, як завжди люблять на ринку робити. Такий з недорогих автомобільчиків. І ось що мене зацікавив, Сценік. Сценік третього покоління, початкових років, дев'ятий рік. Що в ньому цікавого? А цікаве ось що в нас. один і шість бензиновий двигун, такий самий, як на Мегані. На нього легко стає газ. І таких сценіків це ну, буквально унікальна модель, бо їх дуже і дуже мало. Якщо хто так захоче типу, купити, їх дуже-дуже мало знайти. Вони переважно всі дизельні. Якщо бензиновий, то один і чотири Т С Е на сто сорок коней. Їде він довго, добре, але не довго. А цей двигун супер надійний, супер модний. Е, вірніше, не модний, а простий, хотів сказати. Неправильно виразився. Дивлюсь на парктронах передніх, задніх, датчики дощу світла. Ну і ціна в ньому щось там, а, не вказано. Не вказано, але здається, щось я питав минулого ринку, він вже стояв, і він був біля вісім там, чи двісті, чи щось, щось таке, я не пам'ятаю точно. А щось там біля вісім. Кому зацікавило, можете там набрати, спитати.
Так само у нас ось є з бюджетних варіантів Renault Grand Scenic, сьомий рік, двохлітровий мощніший той бензиновий двигун, такий самий гарний, такий самий надійний. З Німеччини шість тисяч доларів ціна і написано без торга. Є, дивлюсь, тюфи, все, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. А пробіг це зараз дуже і дуже цінна штука. Бо купити, аби купити, завжди можна і дешевше, і там різне всяке знайти, але, але завжди є але. Ну і улюбленець бюджетних варіантів Renault Megane два з рідкісним двохлітровим двигуном. Не то щоб рідкісних, просто їх мало в виборі. З сьомого року п'ять сімсот п'ятдесят. Але такі на гарній комплектації, безключовий доступ, датчики дощу світла, оригінальні титанові дісочки такі, модніші вже, круїз, клімат-контроль. Такий виглядає непогано. Кому цікаво, можна буде перевірити. Навіть парктрони є. Є такий Туранос цікавенький. Е, теж десятим ріком, роком заявлений, але я думаю, що він може бути і дев'ятим, бо модельний рік останній. Ну, всяке буває, можливо, він дійсно десятий. Дорестайловий, типу. На модних фарах, R-Design, чи R-Line, якщо правильно казати. По Volkswagen дев'ять чотириста, дев'ять дев'ятсот він коштував, типу подешевшав. Двохлітровий дизельний двигун в такому кольорі і в такій комплектації цей туранчик один єдиний на ринку. Він стоїть давно, бо типу дорогий. Ну, напевно, що за рахунок дизайну, унікального кольору і стану, можливо, він того вартий. Кому цікавить, будь ласка, зафіксували номерочок. Телефонуйте, питайте. Ну, як завжди, мега популярна модель в пошуку, то Megane і Шкода Octavia. Дивіться, Шкода Octavia десятий рік. двісті вісімнадцять тисяч заявленого пробігу на датчиках, на ксеноні, на оригінальних дисках. За дев'ять триста стартова ціна з пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Вже на клімат-контролі, правда, без телека і без мультируля, але шкіра на кермі є. Клімат двозонний з підігрівами сидінь, якщо видно буде. Така досить на сьогоднішній день досить теж демократична ціна, я скажу. Оці машини просто космос. Тільки хто бачив мої попередні відео в Нідерландах, за них сверлять такі гроші, що просто капець. Такий у нас ще ось трапляється шикардос. Дуже рідка модель, щоб попалася вона в доброму стані і в гарному заряді. Це дуже рідко буває. Це Volkswagen Passat бі сім в комплектації Alltrack. Тобто він повноприводний з таким пластиковим обвісом. Свій такий, ну, дуже, досить цікаво виглядає. Alltrack тринадцять вісімсот, він ще й на автоматі, двохлітровий дизель на сто тридцять кіловат, тобто сто сімдесят сім коней. Їде він супер добре. Ще й повноприводний. Коротше, тачка то, що надо. Якщо вона в доброму стані, дуже рідка модель.
Поруч у нас четвертий міганчик. Теж в такому гарненькому кольорі, графітовий, графітово-синій якийсь на автоматі, вісімнадцятий рік, один і п'ять, тринадцять двісті. Але комплектація не повна, дивлюсь. Телек менший, ручник механічний, ну але, але ціна досить гарна, бо вісімнадцятого року вони вже йдуть там чотирнадцять-п'ятнадцять, якщо вже там гарна комплектація. Вже сильно так само вони подорожчали. Знову у нас кашкайчик, але вже в варіанті е, плюс два, тобто плюс два сидіння, це сім місць на ксеноні, Bose, напевно, що має бути. Е, дванадцять чотириста, один і шість дизельний двигун, такий самий, як на Renault. О, він ще й повноприводний. Цікавий варіантик. Кого зацікавила ціна або авто, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, можемо перевірити. Гольфики, дивлюсь, наїхали німецькими, з німецькими номерами. Певно, свіженькі. Хоча там ще травневі номера, ну то таке, може бути не від ціля. Десятий рік, один і шість, вісім сто п'ятдесят, двісті двадцять сім тисяч заявленого пробігу. Якщо там пробіг оригінальний, то скажу так, що це дуже і дуже дешево. Такі машини останнім часом, ну, менше дев'яти тяжко знайти в адекватному стані. Ну і п'ятого покоління Гольфік так само. З всіма улюбленими ем пе і-шним двигуном, один і шість ем пе і сімдесят, скільки там, п'ять кіловат, п'ять сімсот п'ятдесят. Так само, хтось скаже дорого, але, а я скажу, що недорого. Такі машини дуже дорого коштують в Німеччині. Німці на них їздять е, з превеликим задоволенням за їх е, дешеву вартість обслуговування. І продають так само не дуже охотно. Якщо вже продають, то дорого. Тому і в нас ціни на них, на ці ем пе і один і шість сімдесят п'ять кіловат, сверлять немалі. Йдемо, дивимось далі. Вже збирається, збирається авториночок. На завтра готуються всі, з'їжджаються. До речі, часто заб-, задають питання про кадіки, каблучки загалом. Е, кадіків, е, ну, не с-, не так, щоб сильно багато в виборі, їх, е, рідко вони бувають так, щоб в гарному дуже стані. Ну, але деколи трапляється. Ось один з варіантів, можна розглядати, кому цікаво. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна. Правда, автомобіль в цікавій комплектації, в цікавому кольорі. Урану Грау, німецький гарний модний колір. Е, у нас він, а ні, він на кондьорі, але з мультикермом вже шкіряним. І що важливо, він семимісний з двома зсувними дверями. Для кадіка це топчик. Ось такі улюблені міганчики заїжджають свіженькі. Дивлюсь, уже модний на ксеноні, бозешка з правильними дисками, цікавий. тринадцятий рік, двісті сімнадцять пробіг, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Так само гарна ціна.
Можливо, когось зацікавить, можна буде перевіряти. Білого кольору, але не пел-, не перламутр, але біленький, гарно виглядає. Меганчики білі завжди йшли гарно. От вам, друзі, хочу показати різницю в ціні. Хтось продає десятий-одинадцятий рік там за десять одинадцять, а хтось, е, цінує автомобіль по-своєму. Восьмого року кашкайчик, е, плюс два. Він у нас семимісний, повний, повний привід, чотири на чотири, двохлітровий, сто шістдесят тисяч пробігу і десять вісімсот його ціна. В ньому є шикарний салончик, автомат гідравлічний, двохлітровий дизель. Хоч автомобіль і дорестайловий, але за десять сімсот такий автомобіль, ну, напевно, може, може вартувати, комусь цікаво, можна розглядати. А ось вам і свіжа ціна свіженького, свіженької шкодувки по, вже по новій ціні, які заїжджають вже. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісім пробіг, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номерочок побачили. Тюф у нас є пройдений, там якийсь. Розбиратися будемо, якщо когось зацікавить. В шикарному кольорі, що не мало важливо в седані. один і шість дизельочок. десять тисяч доларів автомобіль одинадцятого року. Отак вони зараз вартують. На жаль, ціни ростуть. Хтось там пише деколи в коментарях, що за бариги, там ціни падають. В Європі, типу, де вони падають, що вони падають, на кого вони падають. Я їздив, переглядав сам особисто, ціни космосно все. Можна відкрити будь-який сайт закордонний, хоч Mobile дає, хоч Marketplace, хоч eBay, будь-який сайт, і там ціни ви самі все подивитесь, самі все побачите. Халяви немає. Якщо машина гарна, вона вартує. Ну, ух ти, цікаво який. Пижик п'ятсот восьмий вже в новому кузові. Який то рік у нього? дев'ятнадцятий рік, один і п'ять ді сі і, дев'яносто шість кіловат. А ціна, на жаль, договірна. Зато на автоматі, на панорамі, на всьому, але такий моднявий капець. Кого цікавить, телефонуйте, питайте, можна перевірити. По кросоверам ось у нас є кашкайчик, десятий рік, один і п'ять дизель, на галогеночки, але вже лінзовані фари, вже новіший, на гарненьких дисках. У нас він з пробігом двісті сорок заявленим, десять дев'ятсот стартова ціна. Ціна, скажу чесно, дуже і дуже, е, адекватна, бо, ну, наприклад, я привіз автомобіль, на жаль, дорожче вийшла ціна. Ну, як по мені, то вона чесна і справедлива, але всяке буває. Лю-, люди, можливо, брали десь в інших місцях. Досить цікавий варіант, як на кашкайчик за десять дев'ятсот. Шикарно. Плюс, напевно, що буде якийсь невеличкий торг.
З кросоверів ще такі от у нас популярні маздуліки п'яті, це ікс п'ять. Дуже такі шикарні автомобілі, в плані там ціна, якість дуже, дуже популярні і гарненькі. Їх часто беруть за рахунок автомата, що він гідравлічний. Можна в місті їздити спокійно собі під любими пробками і навантаженнями. Дивлюсь, всі асистенти є, пол-, полоси читає. Автомат, мультикермо, підігріви, все є. Такі цікаві автомобілі, частенько їх питають. чотирнадцять сімсот ціна. Свіженькі, дивлюся, октавушки позаїжджали в таких модних кольорах, і графіт, і синенький такий, голубенький. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, автомат, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Але вже вісімнадцятий рік, то вже такі суперові, гарненькі, свіженькі, рестайлові. Ця в графітовому п'ятнадцять дев'ятсот, то напевно вже двохлітрова. Ні, один і шість, але пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. п'ятнадцять дев'ятсот вже у нас Октавія вісімнадцятого року. Ця вже Супербік вже на ксеноні, але не на Лауріні. сімнадцятий рік теж. Двохлітровий, сто чотирнадцять, увага, тисяч кілометрів, двадцять три тисячі доларів. Не Лаурін, але дивіться, який модний салон. Автомат. Ті всі чорні лаковані піано блак вставки. Такий шикардосик. Hyundai частенько питають ці ай ікс тридцять п'ять. Теж дуже така популярна модель. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік. Двохлітровий дизель. сто вісімдесят пробіг, але такий трошки простуватий. Ще з недорогих варіантів такі частенько Hyundaiчики трапляються, або Kia Ceed. Хто, як то кажеться, не хоче Megane або Opel Astra, то є такі корейські варіанти Hyundai. Hyundai ай ікс, ай ікс, ні, не ай ікс, а просто ай тридцять, дев'ятий рік, один і шість бензиновий двигун, шість вісімсот п'ятдесят. Отак от виглядає салончик, чистенький, охайний. Кого зацікавить, можете телефонувати. Дуже часто, друзі, питають автомобіль такий улюблений Passat бі сім, двохлітровий, всі хочуть його за десять. Вже ціни такої, мабуть, як з рік немає на адекватну машину. Тобто ось можемо показати приклад. тринадцятого року автомобіль, тринадцять тисяч доларів, двохлітровий, без підкрасів. І навіть, а ні, на автоматі. Ну так ціна плюс-мінус там п'ятсот доларів буде на ручки. Там різниця невелика, для німця, для голландця, європейця неважливо.
Ціна не сильно там впливає від трансмісії, а більше впливає від пробігу і стану авто. Так що така ціна. За десять Passat гарний не купиш. І ось як підтвердження наступний варіант через буквально там один ряд. Так само двохлітровий тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. тринадцятого року так само. Так що ціни такі собі немаленькі. Що то у нас Passat? Знову мені будуть казати, що я тільки на Passat дивлюсь. Дев'ятий рік, дизель два нуль, десять сімсот. І, друзі, це увага, бе шість. Да, він на суперкомплектації, на люкові. В люкові навіть є сонячні батареї для вентиляції клімат-системи. Отакий шикарний кожаний салон. На всіх датчиках, навігаціях, всі справи, але, блін, але це все-таки бе шість Passat. По кросоверам у нас такі є модні X-Trail. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, два і нуль. А що у нас там, ручка чи автомат? Автомат. Автомат, до речі, тут класно ходить, досить успішні автомати, гідравлічні, все добре. Ну і ось у нас Hyundaiчик. Santa Fe, вже в новій морді, на ручній коробці передач, в гарному кольорі. Дуже популярний такий світло-коричневий якийсь він. вісімнадцять дев'ятсот, два і два дизель. сто сорок тисяч пробігу. Напевно, що це Швейцарія, бо з таким пробігом хрен де знайдеш. Тільки там. Пару чоловік мені ще писали по кросоверам, по Honda сі ар ві. сі ар ві-шки дуже класні, популярні моделі. У них такі гарні надійні двигуни два і два дизель. тринадцятого року, без підкрасів, ціна сімнадцять дев'ятсот. Ціна космос. Коли я продавав... А, бо в новій морді. Коли я до рестайлингу продавав за тринадцять, то мені всі казали дорого. Це взагалі... Ну, так, так є, нічого не зробимо. Дивіться, який красень, друзі. Volvo ікс сі дев'яносто. шістдесятка, вибачаюсь. Я їх в новій морді спутав. Така вона величезна, здається, дев'ятнадцятий рік, тридцять чотири п'ятсот. На R-дизайні. В самих модних топових фарах матричних. На всіх партронах, ясне діло, вже в такому, в такі-то гроші. Про партрони навіть мови немає. Безключові, кожі рожі автомати, алькантари, телевізори, все, що треба, все, що хочеться. Дуже надійні, дуже класні машинки. І кашкайчик ось є в новішій морді. Так само виглядає досить непогано. Скільки він? На механічній шестиступки. один і шість дизель, вісімнадцятий рік. двадцять одна тисяча доларів, да? Зараз покажу. Кому цікаво, зафіксуйте номерочок. Можете дзвонити, задавати питання. А ми перевіримо, якщо сподобається.
Кенгурушка до рестайлова, дванадцятий рік, пасажир, дев'ять двісті дев'яносто, ціна. Дизель один і п'ять, дві зсувних дверочки, датчиків дощу світла немає. Ну, такий гарний збережений стан, пластиковий руль навіть зовсім, ну, з мікро якимись там потертостями. Не сильно там він захеканий якийсь там, буквально. І популярний останнім часом пижик. Перепльовує деколи кашкаю. Peugeot три тисячі восьмий, десять, ну, коротше, одинадцять тисяч доларів тринадцятого року. Дизельок, механіка. До речі, отакий от трапився міганчик. Деколи дзвонять, питають про роботи. Міган на роботі. Я їх принципово не вожу, бо роботи там не самі такі надійні вже. Ну, але люди все рівно хочуть, все рівно питають і питають, скільки буде вартувати. Босешка на ксеноні, на модному. Е- Чекайте, це ж на чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Ціна дев'ять п'ятсот дев'яносто, босе на ксеноні, але це стара морда, як вона може бути чотирнадцятим роком. тринадцятий максимум, то, напевно, там помилочка. Але дев'ять п'ятсот дев'яносто, коротше, дев'ять шістсот. Да, віконце тринадцятим роком, то помилились. На автоматі, босешка, будь ласка. А, навіть вона ще й на панорамі. Тому, кого зацікавить, можна перевірити. Я на автоматі не вожу, бо така собі штука лотерейна. Що, друзі, отакими були сьогодні наш огляд автомобілів на Луцькому авторинку. Завтра риночок, придивились собі кілька варіантів, будемо завтра розглядати їх з замовниками. Ну і заодно показали вам ціни, які зараз актуальні ціни на авторинку Луцьк, плюс-мінус самих популярних моделей. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Пока.